Але реально в нас він на Полтавщині, він появився, той кліщ, але він відрізняється від тої популяції кліща тропілепсиса, який ми бачимо в азіатських регіонах. Він у нас більше павукоподібний. Вони всі відносяться до одного підвиду гамазових кліщів. І той кліщ, який появився на Полтавщині, там на кількох пасіках, він появився там, де були колись тваринні ферми, де тримали овець. І він паразитував на вівцях. Ми це вже дослідили. Він був на вівцях, він на зиму також падав, як було холодно, він падав в ту діапаузу, він десь там лежав собі, ховався в тій підстилці. А весною, коли наступало тепло, він вилазив, чіплявся собі на тих вівців і так собі розмножувався. Для нього це було нормально, і він на бджоли не йшов. Але коли овець не стало, коли тваринництво в Україні винищили, осталися тільки деякі ферми, а кліщі осталися, і вони почали шукати нові кормові угіддя, вони знайшли їх серед бджіл. Знайшли в розплоді бджолиному, який є дуже калорійний, вітамінний, білковий, прекрасний. І ми маємо вже, діагностуємо вже 2 роки підряд, діагностуємо цього кліща, гамазового кліща. Ми не знаємо, чи це буде Tropilaelaps mercedes, чи то буде якийсь інший вид тропілепсиса. Але то, що ми вже знаємо, що це є підвид гамазового кліща, який знайшов нове джерело живлення, наш розплід наших бджіл. Коли він до нас прийде, я не знаю, ну, будьте уважні, старайтеся до себе на пасіку нічого не завозити.